Цієї зими на Волині справжні погодні гойдалки. Сьогодні плюс і сніг з дощем, а завтра мінус, хоч ковзани вдягай. І поки волиняни шукають ті самі ковзани, комунальники роблять усе, аби вони не знадобились. Загалом взимку на вулицях Луцької громади працює двадцять п'ять одиниць техніки.
Заготовлено у нас три тисячі шістсот сорок тонн протилежних матеріалів. З них це піщано-соляних сумішів тисяча п'ятсот тонн, щебенево-соляних сумішів тисяча п'ятсот тонн і солі шістсот сорок тонн.
Це так, як і минулого року, тож повинно вистачити на всю зиму сторицею.
Сьогодні тонна солі коштує десять-дванадцять тисяч гривень. Чотири автомобілі, умовно кажучи, двадцять тонн солі. За годину двадцять тонн немає, це двісті тисяч гривень.
Аби на ранок дороги та тротуари Луцька були посипані, комунальники, певнять міськраді, працюють цілодобово. Більше того, каже Сергій Гаврилюк, в них є спеціальна вайбер-спільнота.
Постійно якби, всі зміни в дорожній обстановці висвітлюються в цій групі, і можна, і ми працюємо зразу, щоб на упередження випадків погіршення стану дорожнього полотна.
Утім, очільник Луцької громади переконаний, що працювати міські комунальники можуть ще краще.
В суботу я їздив по всьому місту на автомобілі. Ну, були вулиці такі і проспекти, де була ситуація недобра, тому що мало солі було використано, напевно. Тому що я бачу, що їздить транспорт, посипає, але ефект недостатній.
Ігор Поліщук наполягає, аби комунальні служби не шкодували солі, бо це, перш за все, безпека дорожнього руху, людське життя та здоров'я. Працювати, певнить мер, треба не для галочки, а на результат.
Якщо ми бачимо, що цілий день буде йти сніг, необхідно перед тим, як випадає сніг, посипати дороги сіллю, для того, щоб сіль почала працювати, щоб цей сніг танув, щоб не утворювалася ця крига в декілька сантиметрів.
До слова, наступного року міська рада планує придбати трактор та автомобіль з відвалом, які працюватимуть виключно у селах громади. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.